Більше тисячі волинських дітей щороку оздоровлюються у профспілкових таборах, що на Світязі, Супутник та Чайка. Збудовані ще у роки СРСР, вони і досі приймають волинських школярів. Після 25 років незалежності підлітки мають унікальну можливість провести літо у тій самій атмосфері, де ще, мабуть, їхні батьки проводили піонерські зірниці. Бо за роки експлуатації капітального ремонту там ніхто не робив, лише косметичний. Дітлахів на головному курорті Волині зустрічають обідрані шпалери, облуплена штукатурка, вуличні вбиральні та санвузли і задуха у приміщеннях. Як ведеться дітям волинських вчителів та медпрацівників у ще совкових таборах, дивіться далі.
У понеділок на апаратній нараді заступниця губернатора області пригрозила передати занедбані профспілкові табори у комунальну власність. За її словами, діти за державні гроші повинні відпочивати в хороших умовах, а не в занедбаних приміщеннях часів Радянського Союзу.
Місцеві табори, ну, скажімо так, не відповідають сучасним вимогам щодо надання дітям повноцінних послуг з оздоровлення. Основна частина дитячих закладів введена в експлуатацію 45-50 років тому назад, тому ці табори потребують не просто поточного ремонту, там побілка, фарбування, а капітальної реконструкції та зміцнення матеріально-технічної бази.
Згадував губернатор про погані умови в таборах, що розташовані поблизу озера Світязь, Чайка та Супутник. В обидвох ми побували, щоб на власні очі побачити, як живеться дітям. В Супутнику нас зустріли з радістю. Директорка табору вихваляється кількістю оздоровлених дітей і умовами проживання.
Природа як в Швейцарії, харчування як в Франції, а порядок як в Німеччині. В цьому році ми вже оздоровили, пройшло 3 зміни, ми оздоровили 755 дітей.
Пані Людмила розповідає, що про закриття й мови йти не може. Мовляв, намагаються оновлювати його з року в рік. Як тільки опиняєшся на території табору, то перше, що приваблює, це аромат квітів. Там їх чимало. Подвір'я доглянуте, працівники провели екскурсію по території. Зводили в недавньо відремонтований клуб, їдальню, відпочиваючи якраз заходили обідати. Побували ми й у кімнатах, де проживають діти, а зараз працівники освіти. Всередині ошатно. Меблі не нові, але цілі. На вулиці є рукомийники, лише туалети бажають кращого. Та й ті працівники обіцяють повністю замінити вже до наступного сезону. Отож, керівництво табору не дуже переймається словами Гунчика. Умови не європейські, але не жахливі. І відпочиваючі тієї ж думки.
Комфортні умови постійно покращуються, бо це ж в основному дитячий табір.
Умови добрі, дуже добрі умови. Адміністрація старається, щоб чим покраще нам було тут відпочивалося. Дуже зручно.
Та не так усе добре в таборі по сусідству, в Чайці. На подвір'ї прибрано, віднедавна вихваляється директор, виклали нову бруківку. Загалом, каже, коштів на усе достатньо.
Вистачає коштів. Це, скажімо так, Коли навіть запитати кожну дитину, діти задоволені, вистачає їжі, вистачає всього, що ми їм подаємо.
Але ось умови, у яких проживають діти, не найкращі. В одній невеличкій кімнаті більше 5 ліжок. Парко. Неозброєним оком видно, що ремонт робили давненько. Старе умеблювання. Коли ми заговорили про санвузли, привітності директора як і не було. Затявся, не покаже. Та діти розповіли самі.
Туалети дуже страшні, воняє дуже сильно.
І то через то не хочуть нам показати?
Да.
Друзі, озеро, розмови, ватра – усе це, звичайно, дуже подобається дітлахам.
Дуже добре відпочивається, приємні вожаті, вони для нас як друзі, дуже добре з нами поводяться, придумують і дуже різні цікаві розваги.
Кожного дня ми ходимо на озеро зранку і ввечері купаємо. Да, дозволяють нам купатися.
Та умови проживання бажають кращого. Директор усе намагається випхати журналістів з території, аби ми не змогли побачити більше. Діти та батьки сподіваються, що табір, де вони відпочивають, колись приведуть до ладу, і вже наступного року не буде соромно показати приміщення, які цьогоріч були закриті для камер. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.